Я прийшла до свого сина, Ковтуна Руслана. Він в двадцятому году пішов на війну. Він ще тоді прийшов, каже: мама, я йду служити, піддержи мене. Я кажу, ну, знаєте, як ото один син, нема ніде нікого. Кажу, ну, раз ти рішив, значить, так воно должно бути. одинадцятого червня вони вийшли з окруження, і я щось подумала, що вони після бою завжди віддихають. А він і мені дзвонив, а я, видно, не почула дзвінка. Він, може, хотів, може, попрощатися чи якось так. Він ще тоді після ранення уходив, каже: мама, я, мабуть, відтіля не вернусь.
Прийшла до чоловіка. Він був спочатку, пішов захищати, офіцер, капітан, людина слова, людина честі. Загинув під Авдіївкою восьмого листопада двадцять третього року. Сказав, що перемога буде наша, що дуже важка війна, що воюємо не з людьми, з якимись чертями. Він був взят в полон, там його вбили. Так сталося. Він все зробив, щоб не бути там.
Останній раз ми спілкувалися, він приїжджав додому. Вони ховали побратима у Київській області і заїжджав він додому. Ото останній раз він приїхав і так якось він з усіма наче попрощався. І після того ми його не бачили вже. Командир частини нам подзвонив. Ну я не вірила. Я думала, що то якась, ну, непонятна ситуація. Він у нас завжди такий був. Ну, от з любої ситуації міг вийти. А як тут, що ну, така ситуація склалася, що їх там у бліндажі накрили чотири чоловіки, їх ото зразу загинули вони.